Все, я пішла, буду пізно.
Куди намилилася? Ти себе в дзеркало бачила?
Ой!
Ла-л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 а! Випусти!
Ти що, офігел?
Чуєш, Вася, вона ж сто доларів коштує.
Нова дверка сімсот.
А дзеркало?
Руки забрав.
Ти, Вася, буриш.
Починаєш.
Буритниця.
Що ти мене вічно позориш? Вдягаєшся, як проститутка! На Великдень до церкви так приперлася, ти хоч би совість мала!
А давай ти не будеш пхатися в моє особисте життя, як хочу, так і вдіваюся.
Тоді й голою ходи.
О, офігенна ідея! Наступного року на Великдень так і зроблю.
Я тебе додому не пущу!
Ага.
Ти рішила туфлю собі зав'язати, я вперше в життю її зблизька побачив.
Посміхнулась мені, настрій підняла.
І не тільки його, щоби ти собі знала.
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю. Синя смужка.
Смайлик посеред літа, знак богині на спині, щось печерно-тваринне, ожива всередині.
Чайка понад штанами, наші рідні Карпати.
Бачиш, скільки всього про неї можна сказати.
Алло, пожар на Шевченка, де ви всі? Алло!
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю. Синя смужка.
Ти у мене не перша і, мабуть, не остання, і не знати, з ким завтра прокинуся зрання.
Я забуду твої губи, груди і очі,
та забути її я не зможу й не схочу.
Не схочу і не схочу.
Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить, я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить. Я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив, досі не знаю. Синя смужка. Синя смужка трусів на твоїй поясниці, жовта, чорна чи біла, все равно тобі личить. Я за неї заб'ю, я її обожаю, як без неї я жив,
досі не знаю.